Дорогі друзі, почастішали випадки, коли з початком 2026 року не прийшла пенсія. Одразу заспокоюю, масового припинення пенсії в Україні немає. Йдеться лише про окремі законні випадки. Давайте розберемо причини і що робити. У цьому відео буде два блоки. Перший про затримку виплати пенсій пенсіонерам в Україні. І другий блок про затримку виплати пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. З яких причин пенсіонерам в Україні може бути припинена виплата пенсії? Пенсійний фонд не може самовільно припинити виплату пенсії лише з підстав, прямо передбачених законом, а вони визначені статтею 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. По-перше, виплата пенсії припиняється у разі смерті пенсіонера або якщо судом його визнано безвісти відсутнім чи оголошено померлим. Це формальна, але обов'язкова норма закону. По-друге, пенсію припиняють, якщо встановлено, що вона була призначена на підставі недостовірних документів. Йдеться про фальшиві або неправдиві довідки щодо стажу, заробітної плати чи інших даних, які вплинули на право на пенсію або її розмір. По-третє, виплата може бути припинена, якщо пенсіонер не повідомив пенсійний фонд протягом 10 календарних днів про обставини, що мають значення для призначення або виплати пенсії. Наприклад, коли особа працевлаштувалася або звільнилася, змінила персональні дані, скажімо, прізвище, ім'я по батькові, переїхала на інше місце проживання, змінила банківські реквізити для отримання пенсії, але пенсійний фонд про це не повідомила. По-четверте, закон передбачає припинення виплати у випадках, коли встановлено, що особа отримує інший вид пенсії, який не може виплачуватися одночасно з уже призначеним. В Україні виплачується лише одна пенсія за вибором особи. По-п'яте, якщо пенсіонер не отримує призначену пенсію протягом 6 місяців у банку або на Укрпошті, пенсійний фонд має право тимчасово припинити її виплату до з'ясування обставин.
Після звернення пенсіонера виплата відновлюється, а всі недоотримані суми підлягають виплаті. По шосте, неподання заяви про неодержання пенсії від Російської Федерації до 31 грудня 2025 року. Це теж є підставою для припинення пенсії. Але ця підстава стосується лише тих пенсіонерів, що виїхали з тимчасово окупованих територій і проживають на підконтрольній території України. Після подання відповідної заяви виплату пенсії відновлюють, а невиплачені суми теж підлягають виплаті. І головне уточнення для пенсіонерів, які проживають в Україні. Вони не зобов'язані проходити обов'язкову фізичну ідентифікацію. Вона стосується лише пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях. Отже, у першому блоці я назвав підстави і причини, з яких може бути припинена виплата пенсії пенсіонерам, які проживають на підконтрольній Україні території. А тепер перейдемо до другого блоку, до пенсіонерів, які перебувають за кордоном під тимчасовим захистом більше 183 днів або проживають на тимчасово окупованих територіях. Виплата пенсій у 2026 році для цих двох категорій пенсіонерів здійснюється за умови проходження фізичної ідентифікації до 31 грудня 2025 року, а також подання повідомлення про неотримання пенсії від Росії, якщо це їх стосується. Це передбачено положеннями статті 471 та пункту 144 Прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, постановою Кабінету міністрів України від 11 лютого 2025 року номер 299. Як поновити виплату припиненої пенсії? Якщо виплату пенсії припинено з 1 січня 2026 року через непроходження у 2025 році фізичної ідентифікації, то її поновлять після проходження такої ідентифікації.
Як перевірити, чи ідентифікацію пройдено? Проконтролювати, чи є у пенсійного фонду інформація про факт та дату проходження останньої фізичної ідентифікації, можна у сервісі «Моя ідентифікація» на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті або в мобільному застосунку «Пенсійний фонд». Про способи проходження фізичної ідентифікації я неодноразово розповідав, але нагадаю коротко. Особисто у сервісному центрі, через Дія підпис на веб-порталі Пенсійного фонду або у мобільному застосунку Пенсійного фонду, через відеоконференц-зв'язок або через консульства України за кордоном. Людина, яка тимчасово перебуває за кордоном, може отримати у консульстві України документ, що особа є живою, і разом з заявою про продовження виплати пенсії у довільній формі надіслати поштовим відправленням з оголошеною цінністю на адресу територіального органу пенсійного фонду, де вона перебуває на обліку. Це стосується пенсії, яку пенсіонер отримує, і її потрібно продовжити виплату. Якщо людині припинено виплату пенсії і потрібно поновити, то цих двох документів недостатньо. Які документи потрібні для поновлення виплати пенсії? Це той випадок, коли вона була припинена. Перше. Заява про поновлення пенсії, форма довільна, але обов'язково треба вказати прізвище, ім'я по батькові, адресу в Україні, адресу перебування за кордоном, коли припинена виплата і прохання поновити виплату пенсії, вказати реквізити банківської картки і підписати цю заяву і поставити дату. Друге. Довідка консульства, що особа жива, тобто документ про підтвердження факту, що особа є живою. Без неї поновлення виплати пенсії неможливе. Третє. Документи місцевих органів країни перебування. Залежно від країни це може бути документ про тимчасовий захист, реєстрація місця проживання, посвідчення місцевої влади, картка резидента або довідка муніципалітету. Четверте. Переклад документів українською мовою. Залежно від країни це може бути нотаріальний переклад або переклад з апостилем. П'яте. Копія всіх сторінок українського внутрішнього паспорта, де є записи, та копія ідентифікаційного коду. Це обов'язково.
Тепер йдемо далі. Якщо виплату пенсії припинено через неподання повідомлення про неотримання пенсії від Російської Федерації, до речі, пенсійний фонд уже не називає це заявою, як раніше, а повідомленням. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях та не подали до пенсійного фонду повідомлення про неотримання пенсії від Російської Федерації до 31 грудня 2025 року, то виплату пенсії буде поновлено після подачі повідомлення уже в цьому році. Як подати повідомлення про неодержання пенсії від Російської Федерації? Це можна зробити онлайн через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг у розділі «Дистанційне інформування». Там потрібно поставити позначки біля відповідного рядка «Не отримую пенсію в іншій державі від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації» і також страхових виплат. Ніякі письмові заяви про неодержання пенсії від Російської Федерації пенсійний фонд не приймає. Окрім цього, інформація, що пенсіонер не одержує чи одержує виплати від Російської Федерації, надається під час сеансу відеоконференц-зв'язку як відповідь на запитання працівника пенсійного фонду. Якщо ви вкажете, що ви отримуєте пенсію від Російської Федерації, виплата української пенсії буде припинена. Я практично відповів на усі запитання, які мені задавали у цьому відео. Якщо моя інформація корисна для вас, то можете фінансово підтримати мій канал на рахунок, який вказаний у відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!